Вітання всім! Читаю зараз я коментарі під відео про Ford S-Max. І <laughs> багато хто пише, що це так дуже і дуже дорого, що це неймовірно дорого та ще й стан не ідеальний. Так, є там пару дефектів мінімальних зовні, але ж машина не зношена, машина класна, машина ходила виключно на великі дистанції. А те, що там капот попіскоструєний, фари трошки. Дурниці це. Насправді людина шукала місяць таку машину для власного користування, і це кращий варіант з тих, що знаходились. Я оглядав також подібні варіанти і, ну, можу лише сказати, що це класна машина. Так, дорого, але зараз все дорого. Машини дуже подорожчали. Якщо бачите десь дешево, то купуйте, чому би ні. От, але просто так не коментуйте. Подивіться краще ціни. Я якраз тоді засняв для інформації, от для таких коментарів, по чому решта автомобілів. І це не найдорожча стоянка, це стоянка якраз в нижчому сегменті цін, все цінується. Просто зараз дорогі ціни. Подивіться. І прокоментуйте, можливо, як вам сподобаються ціни на ті чи інші автомобілі. Пижик двісті восьмий, одинадцять чотириста дев'яносто, без штоєра, п'ятдесят тисяч пробігу, сімнадцятий рік. Ну це не цікаво нам такі машини, зрозуміло, але все ж всі покажу, щоб мої підписники мали уяву, як цінують на сьогодні автомобілі. Так, двадцять дві дев'ятсот вісімдесят, перша рука, двадцять вісім тисяч пробігу, дванадцятий дві тисячі вісімнадцятий рік. Opel Insignia. Так. Четвертий дві тисячі п'ятнадцятий, сорок чотири пробігу. Бачите, коли малий пробіг, які ціни. Щоб взяти машину з малим пробігом і дешево, потрібно шукати її або биту, або з мотором непрацюючим, ну, з якоюсь причиною продажу. З малим пробігом ніхто машину не віддає за малі гроші в класному стані. Так, Міні Купер, сімдесят два пробігу, другий дві тисячі вісімнадцятий, п'ятнадцять чотириста вісімдесят. Всі машини без штоєра, всі машини у нього від частників. Повернення немає, коли машина хоча б один день була на приватному продавцеві зареєстрована. Так, Ford Kuga.
S-Line без цінника. Так. ФВ Golf. Двохдверка, кабріо. Навряд чи він кому потрібен. тринадцять дев'ятсот вісімдесят. Четвертий дві тисячі чотирнадцятий, тридцять дев'ять тисяч пробігу. Так, Seat Ibiza. Ну, машини то гарні, але дорогі. десять чотириста вісімдесят, сімнадцятого року, п'ятдесят три тисячі пробігу, бензин п'ятдесят п'ять кіловат. Літровий двигун. Так. Ford Courier, дві тисячі вісімнадцятий рік, шістдесят чотири пробігу і п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто. Також без повернення. Всі машини без повернення. Mercedes B-класа шість чотириста дев'яносто, дві тисячі шостий рік, сто дванадцять пробігу. Так, ну це теж навряд чи когось зацікавить, але стан дуже непоганий, стан ідеальний. Б-класу. Так. Целька Mercedes шість чотириста вісімдесят, дві тисячі дев'ятого року, двісті двадцять один пробігу. два з половиною бензиновий мотор, сто п'ятдесят кіловат. Ну, ціни дуже великі. Пижик чотири тисячі, одинадцятий рік, сто шість пробігу. Все із-за пробігів. Audi а три, старенька, дев'яносто восьмий рік, дві тисячі двісті дев'яносто, сто тринадцять пробіг, бензиновий мотор з тюфом до двадцять третього року кінця. Так. Пасажир Renault Kangoo Edition. одинадцятий дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, бензиновий мотор п'ятдесят п'ять кіловат. Е, тюф закінчився, техогляд. тисяча двісті мотор.
три, дві дев'ятсот дев'яносто. Ну, це ж ціна. Не бачу я дешевих цін. Вон гольфік чотирьохдверний, старенький. десятий дві тисячі перший, двісті вісім пробігу, бензин, п'ятдесят п'ять кіловат, один і чотири той мотор, не, не, не дуже, тисяча триста вісімдесят. Що тут є? Volkswagen Passat. Е, дев'яносто шостий рік, одинадцятий місяць, шістдесят шість кіловат, сто шість пробігу, один і вісім мотор, тисяча дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, стан непоганий, але не ідеальний. Вон є чеберкнуто тут по бамперу. Так, решта більш-менш. Volvo, видно, з мотором кінченим. Volvo C тридцять, двохлітрове, бензиновий мотор, сто сім кіловат, три дев'ятсот дев'яносто. Пижик шістсот сім, тисяча дев'ятсот дев'яносто. Так, Platinum плюс П Д С, ледер, шкіра, дві тисячі шостий рік, автоматик, двісті дев'яносто чотири пробігу. Може, когось і зацікавить. Нічого, така машина рівненька вся. І видно по салону, що вона не вбита. І по кузову повністю рівненька. Не знаю тільки, чому в неї крючок чіпляли. Не пише нічого, що вона була пошкоджена. Ну, тут трохи є. Впиралось, але то дрібниця. Так. Тюф до дев'ятого місяця двадцять третього року. два і сім об'єм двигуна. Євро чотири. Для Німеччини Євро чотири не дуже підходить. Ну що? Так, далі це не потрібно. Opel Combo. Довга база, шість дев'ятсот дев'яносто. шістнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, шістдесят шість кіловат, дизельний один і три мотор. Тюф закінчився. Так, огляд.
Гляну. Фокус тисяча двісті вісімдесят коштує. двісті тридцять чотири пробігу, дев'ятий двохтисячний, бензиновий мотор, один і чотири, п'ятдесят п'ять кіловат. Ну, фокус рівненький. Повністю рівненький. Ну, ще Шкоду. Подивимось. Шкода рівна, але лак отут облущений. Не зрозуміло чого. Десь на сонці чи що. Тут дверка зам'ята. Задня також. Так, така от Шкода. тисяча вісімсот вісімдесят. Шкода Octavia Kombi Elegance Automatic. Автоматик. Так, сто дев'яносто сім пробігу, бензин вісімдесят п'ять кіловат, двохлітровий мотор. Ну, така вона. Сидіння отам трохи надірване зліва. Але тисяча вісімсот вісімдесят. Резина нова стоїть. Яка ціна така машина? Вон такий пижик, може когось зацікавить. п'ять триста вісімдесят, сто восьмий пижик, сімнадцятого року, сто два пробігу. Е, свіжий тюф, техогляд восьмий двадцять четвертого року. Е, літровий двигун, бензин, автоматик. Ну, п'ять триста вісімдесят. Така машинка. Це для Німеччини можуть взяти таку машинку хтось. Може, там ще торгуються, не знаю. Ага, вона от чого так продається. Тому що в неї тут є трошечки прижата з правої сторони. Ну, але машина вона на ходу по-любому. Також вона з всіма асистентами. От, ну добре, піду.